Потім він почав міркувати про те, що це може бути ядерна бомба, але перейшов на все ж таки територію України і каже, що якщо ці Патріоти будуть поставлені в Україну, то треба все ж таки жахнути по Україні, бо це вже прямо ну перебір. І договорився до того, що треба, ну, напевно, вдарити ядерну бомбу, але не по е, території, не по е, наземних цілях, а підірвати ядерний заряд десь у повітрі. Наприклад, він міркував над Яворівським полігоном, щоб все було, ну, просто знеструмлено і була виведена з ладу вся електронна техніка, бо від вибуху ядерної бомби утворюється потужна електромагнітна хвиля. І він говорить, що недаремно треба вибрати саме цей об'єкт, щоб показати Заходу, що ми можемо жахнути і по ним, бо Яворівський полігон, як ми знаємо, знаходиться дуже і дуже близько до західних кордонів країни, а там уже і країни НАТО. Мовляв, така жахалка дасть європейцям змогу протрезвіти.
Также я бы, наконец, уже перешел к использованию тактического ядерного оружия. Провел бы испытания. Притом не на нашей территории. Я бы провел воздушный взрыв, ну, скажем, над Яворским полигоном, Львовским. Чем хорош воздушный взрыв, что уровень радиации невысокий, а вот электромагнитный импульс достаточно, чтобы вышибить все. Надо идти по пути эскалации.
Але це ще не найбільші зашквари Соловйова. Далі він перейшов до міркування над тим, що якщо Україна отримає аж сімнадцять патріотів, то ми маємо дати якусь паралельну, адекватну, рівноцінну відповідь. Нагадаю, що в системі Петріот це ніяке не наступальне озброєння. Це суто протиповітряна, протиракетна система, яка буде в Україні захищати українські міста від ударів російських ракет, шахедів і інших бляшанок, які летять на наші голови. Тобто ні про яку наступальну зброю мова не йде. Але навіть це викликало у Соловйова істерику, і він прямо в прямому ефірі розробив цілий план, що треба в Україні у наступні п'ятдесят днів влаштувати пекло. Він так і сказав російською мовою «устроїть ад».
За эти пятьдесят дней мы должны устроить ад на территории Украины.
Ми повинні, говорить Соловйов, заключити термінову угоду з Північною Кореєю і мобілізувати сюди триста, а краще чотириста тисяч корейських військових і послати їх на Україну, щоб влаштувати тут пекло, знищити всіх, знищити вся, щоби коли настане ці п'ятдесят днів, Росія вже мала зовсім інші аргументи для переговорів із Заходом.
Мы должны ввести трехсоттысячный, четырехсоттысячный контингент Корейской Народно-Демократической